І усім привіт! Мої любі друзі, мої шини. Нарешті я приїхав додому і можу записати серію зомбаків. Я хотів раніше записати серію по інших зомбаках, по The там Walking Zombie 2. Я тут записав серію, але знову та трагедія, то фіаско. Забув включити мікрофон. Ну да ладно. <clears throat> Думаю, в цей раз я не буду додавати музики. Тої тин-тин-тин, чи як там, я не знаю. Тому що просто, блін. Ні, перепрошую, блинець. Воно, типу, мені із-за тої музики літає озвучка тепер. Так що я хотів як по найкраще, але окей. Думаю, перше йдемо кудись. Йдемо подивимося перше на мапу. Так, це пізніше. Є корабель. Можна порибачити піти ще й. І є ще конвой. Ну. В цілому то навіть не знаю. Ну, ідемо, коротше, на корабель. Я так-то подумав, може і піти на ферму. Не знаю. Не знаю. 84 рівень. Так, я думаю взяти факел. Підпалювати всіх. Ні, ну а що ви хочете? Merry Christmas скоро буде. До речі, скоро Миколайка. Миколай. Що ви загадали собі? Що написав лист який? Взагалі написали лист до Миколая? Ну, добре. Напевно, ну добре, якщо ви діти, то я вам не буду дещо розказувати. Думаю, всі все про Миколая знають. Що він живе в кожного вдома. Так, добре. Так, треба було відволіктись. Ой. Так. Пити хочеш? Ти серйозно? Пити хочу. Ладно. Пити, пити.
І їсти хочеш. Ну добре. Ну добре, добре. Ну добре, ну добре. Забагато слів. Добре. Так, це можна на переробку лишити. В цілому ти теж. Це теж. Ти теж. Ти теж. Йой. Я так. Ну. Привіт, виживший. Ну, відкриваємо. Міна. Що сломалось? Ага, окей. Окей. Ну, добре. Ну, хай буде так тоді. Тоді хай буде так. Міна як міна. То що? Куди йдемо? М? Я хочу подивитися, що в мене тут є. О, два миротвор. Чотири міни. Один глок. Купа скла, купа кисло. Ми точно сходимо на ферму. Окей. Подивимося бонус. Ну і що? Шапка. Ну, добре. Так. В мене є варіант в цілому піти або на ферму, або, ну, в порт може. І ще може на поліцейський участок. Так що такі справи. І тут зомбаки. Давно я їх тут не бачив. Вічно рейдери. Ай, ригун. Ого, не наригав навіть на мене. Здох. <laughs> О, щось там мені дали. А, новий сезон. Ну, як довго мене не було? От я і не знаю. От я і не знаю, що робити. Опа, з'їсти. Ой. Та хоч би вдягнувся, не знаю. А то футболку вдягнув, і то пузо видно. Ну ти прищавий, чувак. Особливо один великий прищ.
Ех, нащо мені твоя флешка? Навіщо? Навіть не знаю. Навіть і не знаю. О, це непогано. Це не треба, блін. Ну ладно, хай буде. Як буде місце, то візьму. А так? Ах ти, штани з мене зняв. А, блін. Це був відвлікаючий маневр, напевно. Уфа. Уфа наша. І там немає раші. Ой, мадафак. Ё-моё. Ё-моё. Ладно, ладно. Фух. То було легко. То ще було легко. От. Ну і руки нема в тебе. Ну, зато до школи не підеш. І ноги нема, і руки. Взагалі вже нічого. В тебе нема. Лікуватися треба. Так. Ну що я наробив, блін? Я міг вже його вбити і не тратити здоров'я, а я чогось встав. Дуже класний лут в цьому ящику. Ну, направду. Зато не пусто. Зато не пусто. До речі, карточки можна ці перероблювати. Звісно, на пластик тільки, ну. А що ви хотіли? Фух, мене той лололошка не побачив. Ах ти. Ах ти. Ну добре. Не ти, не я. І ніг немає в тебе. Ой, у нього ті прищі рухають. Шапка. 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 <gasps> Бу, злякався. Я працівник ТЦК. Ні, ні. Я не такий дурний, щоб працювати в ТЦК. Направду. Oh my God, палець. Напевно, ми підемо і в бункер. І куди ми тільки не підемо. О, якраз штани. Якраз штани. Білетик замість того флешки.
Того флешки. Там я впевнений, що лут найпоганіший. От зараз, чи я правий, чи я лівий, зараз ми побачимо. Магат. Хух, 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 я чуть не наробив в штани. Ну добре, я і не наробив. Ну як на добре. Окей. І істинний момент. Зараз бачимо, чи направду. А хіба ні. Вода це точно поганіше, ніж бинт. Бинт краще. Окей, зараз кудись йдемо. Ну ладно, йдемо зараз до хати, поставлю речі і йдемо, напевно, на ферму чи що. Окей, я побіг. <clears throat> Ну і зустрічай нас ферма. Так. Машина. З'їсти. Ну тут алкоголик посидів. Якийсь інший тут зомбак-фермер. Зомбак-фермер. Мені треба взяти пістолямбу. Глок. Во. На тобі. Тян-тяран. Тан-тяран. Так, ладно. Музична пауза. Відкриваємо мегабокс. Так. <gasps> Oh my God. Я. Уф! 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 Супер! Фу, от я прийду до хати, я вдягну, кажу вам, я вдягну. Ну, білетик. То там зомбаки тільки, так. Ну як тільки зомбаки? І є той, як там його звати, Бик. Бик.
Ой, мамма мія. Я тут так пройду. Подивлюсь, чи тут хтось є. Ой, щось є. Оп. Рейдери би тут краще підійшли. В цілому, я думаю. Грибочки. Їх там ніби багато і нема, але насправді там, напевно, їх мільярд. Напевно. Лише напевно. Я так думаю. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Маммія. Я в Україні. Угу. Бо тут не тільки і зомбаки можуть ходити. Ясно? Всім було ясно, що в Україні ходять зомбаки. Опа! Опа, новий рік. Опа, па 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 па. Опа, опа, новий рік. О, зі святом вас! Скоро Миколая! Зомбаки. Ви, напевно, проспали вже все. Навіть школу нечемні. Ну, загадили тут, блін. Опа, опа. Ні, ну дробаш це супер штука. Немає просто слів. Дід, ти що свою голову залишив? А це хто? Привіт. А ти що зразу? А він зразу на мен, на. Oh my God. Oh my God. Вони зразу на мене напали. Навіть не сказали: "Іди звідси, виживший, поки я тебе не з'їв". Чи як там вони кажуть, поки я тебе не вбив. Іди своєю дорогою. Ні, вони так не сказали.
Вони так не сказали. Так. Окей. <gasps> Oh, fuck. Oh, fuck. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Музична компанія Yushyn. Він від мене відстав? Чи це йо? Ну чого? Ладно. Опа, а це хто така? Сьюзі. Бики тут явно не дружелюбні. Не стій у воріт, у них чи де. Амбар без ключа не відкрити. У тебе в рюкзаці є місце? Позабо... О собаках я за тобою щось там прийду. Дикий гігант дуже повільний. Ага, ти вже це. Ти вже. А, ти, напевно, з поселення прийшла, так? Зі села. До речі, я там вже прокачався. Я там той мінівер нарешті зробив. Ой. Ой. Ну та, якщо вдарить, то ой. То ти з мене труси зняв? Ну добре. Опа, вертоліт. Що ти стоїш? Ніби вже. Ніби вдаряв його. Помагати. Лови масліну. Ото був. То було епічне падіння. Так. Нафіга ти туди пішов? Ну нафіг. Ладно, ладно, ладно. Буде ще багато козирів в руках, в рукавах. Не можу нам нормально. Оу, shit. Shit, shit, shit. Fuck! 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 А, він не за мною йшов. Серйозно? А так можна було що? Да ти що? Я думав, так не можна.
Іди на качельці, іди на качельку. Я би пішов на твоєму місці. Так, давай швидко з тобою розберемося. Ой, дід, дід, дід. Що тут? Дробаш. То що таке? Я не поняв. Що це таке? Що ви в гості прийшли? Що, це реально і тепер якийсь баг? Та ти що? А це якась гіперштука. А цікаво, їх можна буде зняти? Я попробую. Зняти і тепер в тебе є модуль, типу. Можна чіпляти. Тепер я не знаю, чи так можна. Я і не знаю. Ой, взломщик. У мене взагалі взломщик нема. Нема взломщика. А от в декогось є. Ну ти ліг, конечно. Ой, звісно. Чи це вона? Навіть і не знаю. Напевно, скоро я вже буду кінчати відео. Напевно. Або скоренько пролутаємо там все. Або взагалі я це відео поставлю на X2. А де? А, добре. Я повернусь, коли знайду цей ключ. Відкриваємо. <gasps> Пес! Іди сюди. От, якщо чесно, я не міг. Я міг і не збирати той мотоцикл чопер. Міг тут взяти. Ні? Чи та? Я думаю, би було. О, оце це та. Оце та. Не розберу.
Ой-ой-ой. Ой, а в мене купа того клею, чи ні? Я навіть і не знаю. Окей, візьму оце лайно. І оце. Окей. О. Ну все. Йолк. А, так, добре. Зараз скоренько, напевно, лутаєм. Ні, не лутаєм нічого. А йдем на рибалку. Так, до речі. За велику активність додаю. Окей. Зараз я йдемо зараз на заправку, а потім рибачити. В цілому дуже класний розписанок. Коротше, ідемо. Яка музичка заграла. Окей. Привіт, чел. Ой, це не я. Це точно не я. Це точно не я. Так. Перше, оце. Оце. Перевозка. Звісно, що перевозка. Тут нічого я не залишив. Ніби ні. Так, блін, я знову забув, ладно. Спід. Ого. До речі, хочу спам'ятати, я як дивився відео Дмитра. Якщо не знаю, хто він, то канал Дімокіл називається. То він стільки тих кришок знайшов. То піпець. Я вже подумав, блін. Ніфіга собі. Ну, і напевно, нічого з того нема.
Ту. Добре. Йдемо на рибалку. Так, перед цим хочу надягнути цей новий той, як його там. Рюкзак. Є в мене такий, до речі, чай і є оцей новий. Є звичайний, є такий, є панк, який я ношу. І оцей новий. Уф. Ну, цей такий прикольний, звісно, але оцей це прям дуже рідкісний. Звичайний дуже рідкісний. Дуже рідкісний. Які ще є дуже рідкісні. Ладно, надягаємо. Вау. Оце прям круто. Окей, йдемо рибачити. Ну що ти, рибак? Що ти, рибак? Що ти, що ти? Узішка. Вудочка, вудка, вудка. Саме найкраще в цій грі <laughs> це рибачити. Хоча деколи і ні. Деколи, коли хочеш там сома якогось спіймати, то зірвалось, йо-моє. Або я так давно не рибачив, або не знаю. Або це був сом, осетр якийсь там, не знаю, хто там ще є. Лосось такий, форель, щука. Форель, ну так, не рипається. І лосось. Хіба що щука ж могла бути. Якщо не сом і не осетр. Я не знаю взагалі, як себе осетр поводить. Сом я ще знаю. Хоча я його і не ловив в реальності. В справжньому житті, в реальності. В реальному житті. Ну і хто? Окунь? Ні, щука. Щука, все ж таки щука. Ну, дивиться цей рюкзак взагалі. Дуже класно. Я, до речі, подивлюсь без музики. Якщо без музики в мене озвучка не літає, то буде тепер без музики. Якщо все одно літає, то я вже не знаю, що це таке. Ну, взагалі.
Якщо не музика, то не знаю. Ну, окей. Рибачим. Окунь. Не знаю, чи мене взагалі за це відео хоч хтось чув. Йой. А, до речі, сповіщення від Дімакіла. Від Дмитра. Це серйозно. Хоч би сом якийсь. Хоч би сом якийсь, чесно. Би попався. Не щука. Ну, все є, окрім сома і осетра. Осетр ще ладно, це таке. Не горить, а сом би спіймати хотілося би. Якусь нову страву там зготувати. І новий рецепт відкрити. Би було непогано. <clears throat> Бо я так за минуле проходження так. На минулому аккаунті, точніше. Так і не зловив ні єдиного сома. Ні, оце було цікаво. <laughs> Жаби квакають. Ну, окунь. Ага. Ну, добре. На цьому все. На цьому я все. Просто низенький риби. На цьому я все. Все, що я можу вам сказати, це. Ну, коротше. Всім гарного дня. Всім здоров'я, щастя. Ну і до зустрічі!